Добрий день, діти! Ми з вами вже не одного разу говорили про українську кераміку і взагалі про опішнянський розпис. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію по цієї теми. І так, у нас є, бачите, горщик з своїм малюночком. У нас є куманці. Оця форма називається куманець. Я вам ще не говорила, в неї наливали щось, щось жидке, там горілочку. Чи... <laughs> І чому куманець? Бо два кума садили поряд і споживали цю, цей напій. Тому і куманець. І у мене є ще, бачите, глечики. Глечики за цією ж темою. Глечик є у нас з ручкою, а є без ручки. В них зберігали і молоко, в них зберігається холодний напій влітку. Їм, їми користуються і по сей, по сей день. А тепер повертаємось до нашої роботи. І так, що нам потрібно буде? Ну, звичайно, це клей, ножиці, олівець сьогодні нам потрібен буде, якась монетка для того, щоб вирізати от такий кружечок. Ми обведемо її і виріжемо кружечок. Нам потрібні будуть ось такі смужечки паперу: зелений, коричневий, жовтий, для того, щоб зробити отакий малюночок, як на наших, отак, як на наших глечиках. Подивимось, отак. І так, спочатку нам треба вирізати сам глечик. Для цього вам допоможуть батьки. Ви складаєте навпіл листочок, малюєте пів глечика, можете намалювати і куманець, як завгодно. І також, як ми намалювали, ми його і виріжемо. Виріжемо, і у нас вийде, малюємо на білій стороні, для того, щоб ця сторона у нас залишилась без, олів... без олівця. І так, нашу форму ми вже намалювали. Я відкладаю, бо у мене вже є вирізана отака форма, бачите, помаранчевого кольору, бо Колір може бути і жовтий, і коричневий, і помаранчевий в цих роботах. І так, що нам потрібно? Можемо зробити квіточку. Для цього можна взяти кружечок, скласти його навпіл, ще раз і ще раз. Ми складаємо один, два, три рази. У нас виходить ось такий трикутничок. В цьому трикутничку ми олівцем малюємо верх пелюсточка, бачите? От так. І вирізаємо його. Це у нас з кружечка. Вийде отака квіточка, як у мене на зразку, біленька. Вирізали. Якщо у вас залишився тут олівець намальований, це не, не дуже страшно, воно піде вниз. Квіточка є, ми її намастимо клеєм і приклеїмо. Я вам покажу ще один варіант, як можна. Так легше, так трошки складніше. Ми з вами вже так робили. Беремо жовтий папір, складаємо його так, щоб у нас вийшло як можна більше частин. І теж малюємо, тільки тут нам потрібно намалювати пелюсточок увесь. Там ми тільки верхушечку малювали, тут ми малюємо весь пелюсточок і теж його вирізаємо. Можемо так зробити, можемо так зробити, Жо-, можна жовтий кружечок вирізати, ось таку квіточку. Можна жовті зробити пелюсточки і будемо їх приклеювати. Як ми приклеїмо? Один проти одного, один проти одного, так, щоб у нас було воно однаково. І далі викладаємо ось так. І у нас вийде гарна рівненька квіточка. Так, виклали, можемо от так викласти. Далі нам потрібна серединка. Я вам вже сказала, ми беремо якусь монетку, обводимо її, вирізаємо кружочок, і у нас виходить серединка цього, цієї квіточки. Ось так. Квіточка вже готова. Тепер нам залишилось, залишилось прикрасити Полосочками. Полосочки можуть бути біленькі, можуть бути коричневі, зелені. Ну, ми з вами зробимо на цьому, на цьому глечику ми зробимо зелені і коричневі полосочки. Для цього беремо листочок. Нам вистачає довжини. Тут поміряли, тут поміряли, вистачає. І нарізаємо полосочки. І так. І так, ми вирізали з вами коричневі смужечки і зелені смужечки, бачите? Вони трошки довші, я поміряла ось так і вирізала. Ну, трошки довше зробила, щоб нам вистачило, щоб вони не були короткі. Потім ми всі ці полосочки з вами приклеїмо. Я вам покажу на одній, а потім інше приклеїте ви вже іншим. І так, намастили полосочку і приклеїли її. Вона трошки довше, ніж нам потрібно. Ось так, бачите? Вона трошки довше, ніж нам потрібно. Оце, що у нас з вами зайве залишилось, ми загнемо на ту сторону і буде тоді, тоді гарненький, гарненький, нічого не буде у нас виступати і обріжемо, не будемо обрізати. Ось так. Ось така полосочка у нас вийшла. Отак ми з вами наклеїмо всі полосочки. Все. А, і так, тепер нам залишилось зробити листочки. Листочки можуть бути, можуть бути ось такі фігурні, бачите? А можна рівненькі, тільки не зовсім рівненькі, а як крапелька. Для цього нам треба, щоб вони були однакові, скласти наш папір. Один раз, це буде у нас три, чотири, чотири листочки нам досить. Зайве відрізаємо, відрізаємо, відрізаємо і малюємо листочок. Листочок малюємо, як крапельку намалюємо його. Ось так. Один. А можна зробити ось такий фігурний листочок. Намалювали листочок і вирізали його. У нас вийде зразу чотири листочки. Ось такі гарненькі, фігурні листочки.
Отак крапелька. А можна рівненьку крапельку. І виставляємо ці листочки на свою роботу. Можна ось так поставити. Можете поставити як завгодно. І листочки можуть бути теж які завгодно. Ось так. Нам залишилось тільки їх приклеїти. Можемо так. Можемо скласти ось так, як забажаєте. В різні боки вони будуть дивитися, тільки нам треба убрати там, де у нас олівець залишився, і поставити. Можемо так поставити листочки. Нам залишилось їх приклеїти. Ось так. Візерунок дивовижний, стрічкою чарівною в'ється, лється, наче пісня гончарною стежиною. Ним прикрашено тарілі, глечики та куманці. Над опішнею пісня лине, летять, ле, ліплять посуд гончарі. І ви якусь роботу зробите, і я сподіваюсь на ваші роботи. До побачення!